Всіх вітаємо на каналі Електра. Сьогодні ми розповімо вам про те, чи варто обрати мобільні зарядні пристрої для домашнього заряджання, чи все ж таки звернути свою увагу на ось такі круті волбокси. Взагалі розкажемо про принципи заряджання, секрети того, як правильно заряджати електромобілі, та поділимося власним досвідом. У нас тут сьогодні представлені три типи зарядних пристроїв, точніше два типи основних, але тут є різновид. Значить, ось це стандартний так званий волбокс, тобто це зарядна станція, яка кріпиться у нас на стіні, в гаражі чи вдома. Вона має нерегульовану потужність, тобто зазвичай вони видають потужність 7 кВт в годину на одній фазі при силі струму 32 ампера та напрузі 220 вольт. А, до речі, яким чином рахувати взагалі потужність, яку може видавати зарядна станція? Рахується вона за простою формулою. Ми множимо силу струму, яку видає розетка, на напругу, яка є в електромережі, і відповідно отримуємо потужність в кіловатах, яку ми можемо отримати від конкретної зарядної станції. Ось, наприклад, ця зарядна станція має можливість пропускати через себе силу струму 32 ампера. Відповідно, при напрузі 220 вольт вона буде видавати потужність орієнтовно 7 кВт за годину. Тобто 7 кВт в кожну годину буде поповняти заряд вашого електромобіля. А ось ця зарядна станція – це вже така більш мобільна переносна версія, тобто ви можете її використовувати як і, скажімо, стандартну мобільну станцію в домашніх умовах, так і покласти її собі в багажник і, відповідно, в будь-яких інших умовах вдома, чи в готелі, чи в друзів заряджатися нею. А як бачите, ось тут у нас на виході стоїть силова розетка 32 амперна, але вона йде однофазна. І в комплекті до цієї зарядної станції в нас є ось такий перехідник, який дає нам можливість під'єднати вже до звичайної європейської розетки потужністю 16 ампер. Єдине, що, знову ж таки, пригадуємо формулу, що за допомогою ось такої розетки з силою струму 16 ампер ця станція вже зможе видавати максимально 3,5 кВт. Але з практики, за рахунок перепадів напруги, вона може видавати трішки менше, орієнтовно 3,2 кВт в годину, знову ж таки підзаряджаючи ваш електромобіль. А конкретно ця станція, вона має не назву Pro, тобто це є Pro-версія, яка має більше налаштувань, саме налаштувань по силі струму, що дає вам більше гнучкості, скажімо так, в залежності від того, до якої електромережі ви під'єднані. А ось тут в нас ліворуч лежить подібна станція, але з версією Lite, яка має менше можливостей саме по регулюванню сили струму. Тут регулювання струму відбувається від 7 до 32 ампер, і є 4 основних кроки, тобто 7, 16, 24 і 32. Тобто проміжкових ось цих кроків в нас в даній станції немає. А в комплектації Pro є можливість регулювання в будь-якому кроці від 7 до 32 ампер. Що це означає? Наприклад, ви приїхали до своїх друзів, в яких є лише 16-амперні звичайні розетки ось такого формату і немає ось таких промислових 32 амперних розеток.
Відповідно, ви, приєднавши зарядну станцію, можете відрегулювати її не на 16 ампер, щоб не перевантажувати електромережу ваших друзів, але, наприклад, обрати трішки меншу силу струму, поставити 14 ампер. При силі струму 14 ампер зарядна станція буде видавати орієнтовно 2,8 до 3 кВт в годину. Тим самим ви, скажімо так, оптимально розподілите навантаження на мережу. Хочете трішки менше, поставте 12 ампер, тоді станція буде видавати 2,5 кВт орієнтовно. А ось ця версія Lite такої тонкості налаштувань, на жаль, немає. А щодо вибору, чи варто обирати все ж таки волбокси, чи обирати ось такі мобільні пристрої. Я особисто вважаю, що волбокси – це круте рішення для тих людей, хто реально на стаціонарних, скажімо, умовах, так, на постійних умовах заряджається в одному місці і рідко використовує електромобіль для якихось поїздок, дальніх подорожей і так далі. Але якщо ви плануєте регулярно відвідувати і ночувати, скажімо, з вашим електромобілем в інших місцях, то звичайно, що ось цей мобільний зарядний пристрій набагато буде актуальнішим для вас, тому що ви його кинули собі в багажник, поїхали, там підключили, і відповідно він, скажімо, більш доступний в різних локаціях. Зараз ми на прикладі з цього прекрасного електромобіля Volkswagen ID6 з портом GBT, так, відкриємо його. У нас тут порт GBT встановлений, саме GBT AC, тому що ми зараз говоримо про змінний струм, тобто в домашніх умовах. Нагадаю, що в електромобілях з китайського ринку в основному встановлюється порт на одну фазу, тобто він сприйматиме максимально потужність 7 кВт. І в нас тут є ось така розетка встановлена. З цієї сторони у нас встановлена 32 амперна однофазна розетка, з такою синя, з синьою позначкою, і з іншої сторони у нас стоїть звичайна 16 амперна європейська розетка. Давайте візьмемо пристрій і зараз приєднаємо, покажемо, як це відбувається. Цей кінець, тобто 32 амперну ось цю розетку ми під'єднуємо сюди, конектимо їх між собою. Це, до речі, найбільш безпечний, в принципі, вид з'єднання, тому що він є вологозахисний, IP54. Так, у нас зарядна станція запустилася. Зараз, як бачите, в нас показано в налаштуваннях 32 ампери, тобто це максимально, що може видавати даний пристрій, 32 ампери. Нагадаю, що при такій силі струму він буде видавати потужність 7 кВт в годину. І давайте приєднаємо в безпосередньо порт зарядки. Ми приєднуємо. Зараз у нас має загорітися зелена лампочка, що буде означати, що процес зарядки пішов, є успішно. І давайте перевіримо, яку ж потужність зараз у нас видає безпосередньо станція. А зараз видає 6,9 кВт. Ось бачите, тут пише 6,9 кВт. Відповідно, я можу відрегулювати, наприклад, зменшити силу струму, припустимо, на 16 ампер, якщо би я використовував звичайну розетку. Давайте зменшимо силу струму на 16 ампер.
Є, зміна відбулася. І, відповідно, в нас відразу показується 3,4 кВт потужність в годину. А коротко, як взагалі рахувати, скільки ж часу витратиться на заряджання вашого електромобіля від такої розетки. Якщо це 32 амперна розетка, яка видаватиме вам потужність 7 кВт в годину, відповідно, ось батарею конкретно ID4 вона зарядить орієнтовно за 12 годин або 11,5 годин. Рахується дуже просто. Беремо загальну ємність акумулятора 84 кВт, ділимо на 7, відповідно розуміємо, що орієнтовно 12 годин триватиме заряджання від 0 до 100. Я правильно порахував? 7 на 12, правильно, 84. Клас. І, звичайно ж, про секрети заряджання в домашніх умовах. Нагадую, що електромобілі, які оснащені літій-іонною батареєю, а не залізофосфатною, все ж таки вимагатимуть того, щоб на кожен день використовувати обмеження максимального заряджання, максимального об'єму, який ви будете постачати в електромобіль. Зробити це можна в меню самого автомобіля, тому давайте покажемо, як це відбувається саме на ID4. Після того, як ми приєднали саму зарядну станцію, в нас на екрані з'являється, вже пропало, давайте ще раз запустимо. В меню є окремий розділ, який називається Charging. Заходимо в нього. І, відповідно, є ось тут такий повзунок. Цим повзунком ми можемо регулювати собі обмеження заряджання. Давайте, наприклад, поставимо на 90%. Відповідно, нам показує, що зараз заряджає 19 км в годину. Тобто закінчиться в нас заряджання під ранок в 7:50. Ну і давайте спробуємо перепід'єднатися на перехідничок, 16-амперну розетку. Хоча мушу звернути увагу, що я б все ж таки рекомендував на щодень використовувати саме промислову розетку 32 амперну, навіть якщо ви будете її використовувати з силою струму 16 ампер, тобто якщо, наприклад, в вашому домі немає заведеної необхідної кількості кіловат, тобто необхідної потужності. Чому? Тому що така розетка, вона не піддається тому, що перегрівається, її важко просто випадково витягнути і так далі. Вона більш безпечна. Використовувати таку розетку 16 амперну, звичайно, я рекомендую в крайніх випадках, коли у вас реально немає можливості поставити ось таку розетку. Чому? Тому що 16 амперна розетка, вона все ж таки не призначена до постійного навантаження понад 3 кВт. І вона буде грітися, вона буде підплавлятися. Тому це такий, знаєте, більш, скажімо, похідний варіант, <laughs> але давайте все ж таки протестуємо, як воно працює. Втикаємо з іншої сторони в звичайну 16 амперну розетку. Так, бачимо, станція наша запустилася. Пам'ятаємо, що максимальне навантаження, силу струму, точніше, ми можемо брати 16 ампер. Про це у нас є позначка додаткова на перехіднику. Так, вся станція запустилася у нас від звичайної розетки. Ми поставили обмеження в 16 ампер. Видає вона зараз потужність 3,4 кВт в годину.
Звичайно, що це буде значно довше, але тим не менше, навіть від звичайної розетки ви маєте можливість зарядити ваш електромобіль. Давайте порахуємо. Тобто при 3-4 кВт в годину цей електромобіль буде заряджатися орієнтовно 24 години від 0 до 100. Виглядає досить такою цифрою, скажімо, неприємною, але знову ж таки, розумійте те, що ви кожен день не будете проїжджати всю батарею, ви все ж таки будете в середньому виїжджати там до 100 км, 100 км в середньому це 20 кВт розхід, а 20 кВт при навіть звичайній розетці машина зможе відновити протягом 6,5 годин. Ось, щодо волбоксів, ось таких є від різних виробників, від BYD, від Toyota, від Zeekr. Тобто це, як я казав вже раніше, більш така історія локальна. Ну, тобто ви встановили в гаражі безпосередньо на стіні. Круто те, що в комплекті до усіх таких волбоксів іде карточка з доступом до, скажімо, заряджання тільки з використанням цієї картки, щоб ніхто інший не міг нею скористуватися, там, якщо, наприклад, ви поставили десь навіть біля офісу цю зарядну станцію. Ну що, підсумовуючи взагалі історію про зарядні станції саме в домашніх умовах, скажемо наступне. Тобто в нас є два формати: формат волбоксу, стаціонарної станції, непереносної, і формат мобільного переносного зарядного пристрою, який теж можна використовувати у вигляді того самого волбоксу. Перевага мобільної станції в тому, що можна регулювати силу струму, тим самим змінюючи потужність заряджання, а у волбоксі такої опції немає. Ще важливо згадати про те, що в умовах теперішніх постійних блекаутів та відключення електроенергії ці зарядні станції, як мобільні, так і ось такі волбокси, мають можливість відновлювати заряджання електромобіля після того, як відновиться електропостачання. Тобто, якщо ви вночі підключили зарядку, лишили машину, не переживайте, якщо світло пропадає, потім з'явиться, машина автоматично відновить заряджання і зранку вона буде вже з поповненою батареєю. Всім вам вдячні за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, а також дуже прошу вас підписуватись на наш YouTube канал, адже бачу, що ви відео переглядаєте, коментуєте, а підписатись забуваєте. Також у нас є канали на TikTok та Telegram. Посилання буде внизу під цим відео. Підписуйтесь, там теж дуже багато цікавої інформації. До зустрічі!